Осінь настала, холодно стало, бджілки в гніздо сховалися і сплять. Ну що ж, пора їх на зиму відправляти. Так відкриті льотки вуликів, які я відправив на зиму. Приступимо. Так вони в мене були закриті літом, і так вони були закриті на осінь. Утеплення тоненьке, слабеньке, але якраз воно знаходиться над гніздом. Так вони сушили рамки. Запечатий мед виїли, а розпечатаний ще залишився. Матка кавказянка. А тут мед не виїли. Мед є. Ставлю теплу заставну дошку. Фанера, пінопласт, фанера. У вільну частину вулика ставлю сушку на зберігання. Зберігається в вуликах чудово. Вулик Лівіцького на двадцять вісім рамок. Плівку ставлю, щоб утеплення не промокало. Як тільки промокне утеплення, буде промерзати, стеля буде холодною для бджіл. Утеплення зроблено з ватного одіяла. Щоб краще зберегти тепло в гнізді, утеплення закладаю досточками.
Все, стеля вулика готова до зими. Надіюсь, їм буде тепло, комфортно. Тепер льотки. Льотки потрібно відкрити верхній, щоб була вентиляція. На осінь верхній закритий, а нижній відкритий. Тепер відкриємо верхній льоток. Все. Цей вулик готовий до зимівлі. Удачі нам, пасічники, із зимою дві тисячі двадцять першого року.